Руки. Вже зносить голову від фалькуватих гімнів. Терпець урвався, довго ж я терпів. Та як накажете боротись зі своїми, які в лукавстві гірше ворогів? Хто прокляне, хто змовчить, хто осудить, чи дійдуть їх молитви до нікчем? Втікає люд, і вже немає люду. Над ким так поглумилися іще? Свої своїх, чужі давно сміються. На згарище вертаються жиди, ославляться, нап'ються, переб'ються і знов на барикади, як завжди. Та хто тепер захоче України? Порвали віру, як скажені пси, і серце.